Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно, і з вами, як завжди, Євген. Перед релізом будь-яких фільмів чи серіалів проводяться різноманітні піар-кампанії з метою їх просування. Хтось обмежується епічними постерами та трейлерами, хтось бере участь у кінофестивалях, хтось крок за кроком через постійні інтерв'ю та конференції вибудовує конект з глядачем, а хтось виходить за загально прийняті рамки, використовуючи новаторські методи. Сьогодні я розповім про декілька по-справжньому креативних рекламних кампаній, які успішно привернули увагу аудиторії. Традиційно хочу подякувати за вашу підтримку, яка допомагає каналу розвиватися, за вподобайки, коментарі та підписки. Всім приємного перегляду! Першим оригінальним серіалом Netflix стала політична драма «Картковий будинок», яка перевернула з ніг на голову світ телебачення. У 2016 році стрімінговий сервіс запустив вельми цікаву рекламну кампанію для новаторського шоу, де майстерно обіграв інтригуючий шлях холоднокровного Френка Андервуда до посади президента із справжнісінькими передвиборчими перегонами. Під час перерви між трансляцією реальних дебатів Netflix продемонстрували типовий агітаційний ролик персонажа Кевіна Спейсі із закликом голосувати саме за нього. Досить сміливу рекламну кампанію фейкового кандидата підсилили регулярні виступи Андервуда на публіці, сайт з новинами про виборчу кампанію, численні ролики, плакати, білборди, брошурки, листівки, наліпки та вся можлива агітаційна продукція. Кожна деталь рекламної кампанії була дійсно ретельно продумана. Мільйони шанувальників у всьому світі готувалися віддати свій голос за четвертий сезон «Карткового будинку». А маючи бажання, Кевін Спейсі міг би з легкістю позмагатися за господарювання в Білому домі з іншими цілком реальними кандидатами. Напевне, одна з найуспішніших рекламних кампаній у світі належить культовому горору «Відьма з Блер». Наприкінці 90-х, не маючи коштів на просування, творці вирішили скористатися новомодним інтернетом. Вони змусили всіх глядачів повірити, що історія, показана у фільмі, сталася дійсно з групою студентів у 1994 році, а «Відьма з Блер» – це нібито повноцінна документалка, змонтована з плівки, знайденої в лісі. Рекламна кампанія дуже багато уваги приділяла деталям містифікації оповіді. Задовго до прем'єри було створено сайт з легендою про відьму, а також підробленими архівними знімками, поліцейськими звітами, біографією жертв, інтерв'ю з родичами і детективами. На IMDb виконавці головних ролей були позначені як ймовірно мертві, а на різних кінофестивалях та у студентських містечках розповсюджувалися фальшиві листівки з проханнями надати будь-яку інформацію про зниклих молодих людей.
В цілому повальна більшість глядачів свято вірили, що «Відьма з Блер» – це реальна моторошна історія, і максимально поширювали цей меседж своїм друзям та знайомим, що дозволило картині з неймовірно мізерним бюджетом у 60 тисяч доларів зібрати 248 мільйонів та потрапити у книгу рекордів Гіннеса як найприбутковіший проєкт в історії кіно. У 2010 році відбулась гучна прем'єра «Історії іграшок 3», першого в світі мультика, касові збори якого перевищили 1 мільярд доларів. Безперечно, це захоплююча та досить кумедна стрічка, яка цілком заслужено отримала свою феноменальну популярність, хоча вона й пов'язана із жорстокою маркетинговою ідеєю. Окрім традиційних трейлерів, фігурок та постерів, Дісней напередодні офіційного релізу провели абсолютно безкоштовні покази для студентів в надії привернути увагу 20+ аудиторії, яка буквально росла з головними героями. На перший погляд це звучить як надзвичайно щедрий дарунок, але кіностудія продемонструвала лише перші 65 хвилин фільму, обірвавши показ на найцікавішому – епічній втечі. Дісней заманили бідолашних глядачів на безкоштовний сир, в надії, що вони не лише купуватимуть квитки на прем'єру, але й приведуть своїх друзів та палко обговорюватимуть резонансну подію в мережі. На диво, по-справжньому крисяча стратегія мишачого будинку виявилася дієвою, і колосальні на той час збори це лише підкреслили. Легендарний Альфред Хічкок був не лише майстром напруги і страху у кіно, але й віртуозом маркетингу. Режисер особисто розробив ефективну рекламну кампанію, гідну його монументального творіння під назвою «Психо». Почнемо з шестихвилинного трейлера. В ньому Хічкок провів екскурсію покинутим будинком Бейтса. Ролик оминув звичні прийоми індустрії і містив лише секундну сцену із майбутньої картини. Але вона назавжди закарбувалася у пам'яті глядачів. Щоб підсилити таємничу атмосферу навколо «Психо», режисер скупив усі, що знайшов екземпляри першоджерела, заборонив акторам давати інтерв'ю та не проводив традиційні передпокази для критиків і журналістів. Хічкок не дозволяв кінотеатрам впускати глядачів у зал після початку сеансу, а також постійно закликав тих, хто переглянув фільм, не розповідати друзям, знайомим та колегам, чим він закінчився. Такі сурові правила, звичайно, спровокували шалений інтерес до картини. Квитки розліталися як гарячі пиріжки, а черги простягалися далеко за межі кінотеатрів. Кожен з вас бачив хоча б одну серію або як мінімум чув про Сімпсонів.
Це всесвітньо відома сімейка, і щоб представити глядачам повнометражний фільм «Сімпсони у кіно» та створити довкола прем'єри достатньо шуму, Fox прийшлось добряче постаратися. Телеканал провів серед справжніх американських Спрінгфілдів цікавий конкурс, переможця якого стилістично наблизили до міста Сімпсонів, і, до речі, саме тут провели урочисту прем'єру. Xbox, Samsung та Vans випустили брендові ігрові приставки, мобільні телефони та, в свою чергу, кросівки. Авіакомпанія JetBlue стала офіційною авіакомпанією Спрінгфілда. У тисячі кінотеатрів з'явилися знайомі вам дивани, а на сайті Burger King можна було перевтілитися в персонажа культового мульту. Рекламна кампанія була дійсно масштабною, і на її тлі яскраво виділялася ідея з мережею 7-Eleven, яка перетворила свої 12 магазинів на вигаданий Квікі Март, яким володів Апу. У стилізованих закладах та у 4000 інших магазинів по всій Америці продавалися кукурудзяні пластівці Красті, газировка Баскола, рожеві пончики, комікси про радіоактивного чоловіка, який полюбляв Барт, та понад 20 видів різноманітної сувенірної продукції. Найцікавіше те, що серед усіх відвідувачів розіграли 700 призів та право стати одним із епізодичних персонажів Сімпсонів. До речі, прибуток магазинів за час акції зріс на 30%, а Сімпсони у кіно зібрали 536 мільйонів при бюджеті у 75. Рекламна кампанія «Гри престолів» – це окремий вид мистецтва. Десятки дивовижних та унікальних інтеграцій із всесвітньо відомими брендами, дракони та вбивства на суперболі, благодійне донорство крові за трон, 12-метровий череп дракона на березі пляжу, дата релізу заморожена в шматку льоду, світове шоу знаменитих фонтанів у Лас-Вегасі, посадка дракона посеред Манхеттена. І це лише маленька часточка найбожевільніших ідей творців, які були втілені за 8 років. Щоб згадати всі найяскравіші рекламні кампанії «Гри престолів», потрібно створити окремий ролик, тому сьогодні ми обговоримо наш улюблений фінальний сезон, який розбив серця мільйонів. Команда маркетологів HBO у 2019 році запропонувала глядачам серіалу взяти участь у захоплюючому квесті з хештегом #ForTheThrone. 6 реальних копій залізного трону були заховані по всьому світу. Використовуючи відео у 360 градусів на YouTube та періодичні підказки творців, шанувальники намагалися розгадати головоломку. Вони ретельно розглядали найдрібніші деталі та постійно обговорювали припущення в соцмережах. І коли таймер обнулявся або жаданий трофей знаходили, відкривалась нова локація з черговим троном. Вдала рекламна кампанія – це коли до 2016 року про існування Дедпула знала тільки жменька фанатів коміксів, а зараз це один із найвідоміших супергероїв у світі.
Щоб познайомити публіку з ексцентричним персонажем та максимально зрозуміло передати вайб стрічки, Райан Рейнольдс вирішив просувати її в інтернеті вірусними методами. Почалося все з серії роликів з тонким гумором та самоіронією, ударного анонса рейтинга R на інтерв'ю, натяків, що розмір має значення, принаймні в IMAX, важливих соціальних лекцій для чоловіків, звернення до жінок під час перегляду «Холостяка», адже Дедпул – це насправді зворушлива історія кохання, та маса різноманітних перформансів із світовими зірками і навіть футбольною командою. Під час рекламної кампанії Дедпул вітав глядачів із Хеллоуіном, Різдвом, китайським Новим роком, Днем Австралії, Днем подяки та Днем матері. Пародійні постери, які відсилали до відомих в кінематографі історій, також відрізнялися особливим гумором та винахідливістю, як і білборди з влучними ребусами. Рекламна кампанія фільму використовувала нетривіальні кроки, гострі жарти, активну взаємодію з глядачами, шокуючі та вірусні матеріали. Все це зробило фільм неймовірно популярним і вписало персонажа в історію. 15 тисяч доларів, невідомий режисер, невідомі актори, тиждень зйомок та шалений успіх на кінофестивалі, присвяченому молодим творцям. Локальний інтерес до псевдодокументального фільму жахів «Паранормальне явище» зацікавив Paramount, який в свою чергу придбав права на прокат. Щоб привернути увагу масової аудиторії, студія провела серію передпоказів, на основі яких побудувала рекламну кампанію. Промоматеріали демонстрували обмежену кількість квитків, постійні черги в кінотеатри, злякані обличчя, тремтіння та крики глядачів безпосередньо під час сеансу, а також емоційні короткі інтерв'ю уже після перегляду. Ці ролики розпалювали інтерес глядачів, а підсилив його ще один маневр. Іменита та далеко не бідна студія нібито відразу не планувала випускати фільм у широкий прокат. Вона відкрила голосування на сайті та дала можливість звичайним глядачам замовити його у кінотеатр свого міста. Плюс, якщо загальна цифра бажаючих переглянути стрічку на лічильнику перевищить мільйон, Paramount покаже паранормальне явище по всій країні. Так і вийшло, кількість зацікавлених глядачів стрімко зростала, і незабаром фільм, який коштував 15 тисяч доларів, зібрав у світовому прокаті майже 200 мільйонів. Прикладів оригінальних рекламних кампаній дуже багато, і якщо ви хочете продовження ролика, пишіть в коментарях. До речі, саме в коментарях мені й запропонували цю тему, тому також можете ділитися своїми ідеями для майбутніх випусків. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі!